Хто може отримати допомогу від держави на тверде паливо? Субсидію можуть отримати люди, які не мають централізованого опалення, не використовують газ чи електрику для опалення будинку. Субсидія на дрова оформлюється як і житлова, але виплачується лише один раз на рік. Для її отримання треба звернутися в місцевий орган соціального захисту або в місцеве відділення Пенсійного фонду України, подати заяву на отримання субсидії на дрова, а також надати декларацію про доходи за минулий рік. Також може знадобитися довідка, що людина справді використовує пічне опалення та дрова для обігріву житла. Заяву можна подати впродовж опалювального сезону, який закінчується 30 квітня. Який же розмір допомоги? Субсидія залежить від доходів сім'ї. Чим менші доходи, тим більшу суму субсидії ви отримаєте на ваш рахунок у банку. Грошову допомогу на дрова чи вугілля надають згідно з постановою Кабінету міністрів, яку затвердили в листопаді 2023 року. Цей експериментальний проект передбачили і на опалювальний сезон 2023-2024 року. Граничний розмір субсидії на тверде паливо становить 16 234 гривні. Також радимо вам уточнити в органах місцевої влади, церквах або благодійних організаціях про інші програми підтримки людей, які використовують тверде паливо для опалення. Якщо ж ви пенсіонер і маєте пенсію меншу, ніж дві мінімальних, та потребуєте правничої допомоги, звертайтеся до нашої команди. Таким пенсіонерам допомога надається безоплатно. Для цього потрібно лише набрати номер, вказаний на екрані, або звернутися за посиланням в описі до цього відео. Розкажіть про вашу проблему. Ми обов'язково запропонуємо вам рішення.